Привіт, друзі! Сьогодні у нас вже кінець квітня, 28 число, і я у пошуках зморшків звичайних, їстівних. Ці чудові грибочки плодоносять саме в цей період, кінець квітня, початок травня. І думаю, сьогодні ми будемо з врожаєм. Залишайтеся з нами. І так, вітер сильний, буде трошки шумно, тому буду голосно розказувати. Біномінальна назва Morchella esculenta. Зморшок їстівний, звичайний, класичний. Буває дійсно великим. Чудова знахідка. Ми тільки почали шукати, і грибочки сьогодні дуже пружні, свіжі. Як ви бачите, ідеальні. Так само, як і конічні, як і високі, можна готувати будь-яким способом. Чудово смажити, робити жульєни і так далі. Також їх сушать. Оптимально відварити кілька хвилин, після чого можете готувати за смаком. Я дуже люблю їх на звичайному вершковому маслі. Додаємо сметану, тушимо і затираємо сиром. Спеції на смак. Це ідеальний гриб, один з улюблених.
Привіт, друзі! Знов мене Андрюха витягнув на чудову прогулянку, гарний день. І знайшли отаких от красенів. Просто чудові, класні, пружні, молоденькі грибочки. Так що виходьте, шукайте, це дуже класно.
А я дуже люблю з Сашком ходити. Ми ніколи нікуди не спішимо, тихенько собі шукаємо. Разом радіємо знахідкам. Так і живемо. Плодоношення буде, значить, ми маємо повернутися на це місце. Тож в кошик і шукаємо далі. І ще вам скажу цікавий момент. Якщо буде температура не вище десь плюс 12, це за моїми спостереженнями конкретно стосовно цієї місцини, то взагалі можуть бути ще тижні за два. Так що я думаю, що можна їхати ще й не раз.
Ну як же не полазити в кущиках? О! Який же він чудовий, подивіться. Я обожнюю такі походи. Це маса позитиву, класні емоції. Ну і традиційно кудись залажу, як у кожному сюжеті, і вишуковую менш доступні грибочки. От дивіться, друзі, як цікаво виросли, бачите? Такий горб іде. Ось цього грибочок стоїть. Бачите, який ґрунт цікавий, дещо такий піщаний. Вони полюбляють таке діло. От на берегах річок, якщо шукаєте схожі ґрунти. І бачите, цей вид зморшка, він має таке досить світле забарвлення. Іноді досягає дуже великих розмірів. Мені вдавалося знайти в минулі роки взагалі дуже великі плодові тіла цього виду. І в цілому такі в неї, скажімо, ознака, яка дуже відрізняє від інших видів, це, звісно, і форма його, тому що, скажімо, зморшки конічні, високі, вони мають більш продовгувату форму, навіть у зрілому віці. А ці грибочки, коли виростають великі, бувають навіть майже круглими, да й в цілому більшими. Тобто вони світліші, ростуть пізніше, а за смаковими якостями нічим не поступаються іншим видам зморшків. А багато хто вважає їх взагалі найсмачнішими.
Саня, скажи, як тобі це чудо за смаковими якостями? Тому що я їх обожнюю. Як ти оцінюєш їх
Ну, я їх оцінюю так, що це, мабуть, десяточка із 10.
особисто?
Вони дуже смачні. Я їх готую після відварки, смажу, але я ще додаю трошки кукурудзи солодкої. Дуже смачно виходить, воно доповнює смак. І взагалі всім, кому я рекомендую ці гриби, даю куштувати, вони просто кайфують. Отакий плотненький гарний грибочок ми знайшли. Дивіться.
Суть в тому, що зморшки мають ще дуже ніжний смак, вишуканий,
І приємний запах. На запах вони, да.
і приємний запах. І дійсно гриб є знахідкою, тому що він цінується у багатьох країнах. І, як я не так давно дізнався, ще й закуповується і на ресторани, і для всіляких інших цікавих кулінарних цілей. Тому для нас пошук цих грибочків щороку, знаєте, як в перший раз радіємо. До речі, Саня, ми колись тут з тобою збирали.
Так, збирали. Це було 2 роки тому.
2 роки тому назад ми з моїм другом були і тут, і теж попали на них. Але було це десь уже 9 травня, і плодоношення закінчувалось, тому що була вже спека майже. А так сьогодні нам пощастило. Залишайтесь з нами. Був момент, мене дуже цікавило питання. Попадається зморшок їстівний як повністю світленький, знаєте, такий, ну, дуже світлого кольору. Ямочки, всі його елементи однотонні, а попадається він також отакий кольоровий. І я так для себе зрозумів, що всі ці види такі відносяться до групи зморшки їстівних, а у цілому, мабуть, їх існує ще кілька як підвидів, якщо я правильно розумію. Але у цілому все це зморшок їстівний, просто дійсно, якщо навіть у розрізі подивитися, дуже відрізняється колір, ті дуже світлі, це я такий темненький більш буде, бачите. Але по суті, от скільки я не шукав інформації, навіть писав колезі, який, скажімо, професійно вивчає гриби, вченому, він мені сказав, що до групи зморшка їстівного. Тому я для себе якби виділяю їх трішки окремо, але розумію, що по суті це один і той самий гриб. Ну, така от інформація, можливо, згодиться. А такі чудові грибочки. Подивіться, яке чудо. Три таких малюка, всі поряд.
Одне задоволення знаходити такі грибочки. Ще я вам скажу, що цікавий такий момент є, коли вдається піти в будній день, от сьогодні, скажімо, п'ятниця, у мене такий графік робочий, що цей день припадає вихідний. Я собі дозволяю в будній день піти. І, чесно кажучи, в такий день шукати набагато цікавіше. Ходиш майже сам, йдеш з близькими людьми, тихо, чудово, ніхто не заважає. Ось такі знахідки.
Ну що, друзі, знайшов я свого цар гриба, отакого красення в ладонь.
Дійсно, цар гриб.
О, тому закінчуємо зйомку і бігом збирати, поки ніхто не прийшов.
<laughs> Ні, ну дійсно, друзі, треба ми, бачите, як ділимося завжди позитивом з вами, надаємо трошки такої хорошої, корисної інформації, що з ними робити, як шукати, де шукати. А потім дивимося, а вже час закінчився і нічого не назбирали.
Такі, знаєш, грамів 70, мабуть.
Клас. Ні, я жартую насправді. Звісно, залишайтеся з нами, ще будемо шукати всі чудові локації. Похід дійсно вдався супер класний. І погода теж. Друзі, подивіться, який. Це ідеальний день ми з друзями вибрали сьогодні. Такої якості гриби це дивовижно. Ви зайця побачили? Ну я його не встигну вже зафільмувати. Сашко та Іванка побачили зайчика, шановні підписники. На жаль, не спію показати, бо втік. Але що тільки в цих лісах і посадках не побачиш.
Величезний грибок. Друзі, дякую, що ви дивитеся ці добрі сюжети. Ми з Сашком сьогодні, як говориться, вдало сходили. Це не весь врожай, весь показувати не будемо. Але залишайтеся з моїм каналом. Ділюся з вами щирими емоціями. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дуже дякую за перегляд. Всім добра.
Все, пока-пока.